Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. І сьогодні ж і новина про Китай з'явилася, що китайське Міністерство оборони щось там ніби допоможе Росії там відновити щось то там. Не пам'ятаю вже дослівно новину, але бачив таку новину. Ну і також підписник один задавав питання стосовно Китаю. Ну, відповідно, я думаю, це все в одне відео звести докупи, так би мовити. Ну що ж, поїхали. Почну відразу із питання підписника. Отже, питання було таке. Я, до речі, цієї новини так і не знайшов. Відразу ремарка. Пишуть про 60-кілометрова колона китайських танків заїхала в Росію. Навчань нічого не оголошено, що це таке. Ну, знаєте, оскільки я не знайшов перше джерело цієї новини, то я відразу перевірю, чи взагалі це відповідає дійсності, так би мовити. Тому що, ну, виникли певні сумніви, знаєте, якби дійсно таке сталося, напевно, всі б ЗМІ світові про це написали. Так, добре. В принципі, руни я вже перемішав. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правда те, що ось на днях 60-кілометрова колона китайських танків заїхала в Росію? Хай скажуть руни правду. Гебо, Турісас, Перт перевернутий. А ви знаєте, докладу. Альгіс перевернутий. Ну, дивіться. Ну, взагалі, якщо я питав, правда чи ні, 50 на 50. Тобто, якась доля правди в цій новині все-таки є. Але не все це правда. Ну, давайте по рунам. Гебо, Турісас, Перт перевернутий, Альгіс перевернутий. Ну, Перт відразу якусь інформацію прикриває.
Так, що ми тут бачимо? Ну, партнерство між Росією і Китаєм явно є. Ну, це не факт. Руни це... Ой, тобто, <laughs> навпаки, це факт. І руни це констатують. Партнерство що це? Відкриття якихось нових можливостей, нових доріг, нових, ну, ворот, якщо хочете. Ну, відкриття нових можливостей загалом. Партнерство, відкриття нових можливостей. Так? Тут прикривання інформації певної, тут, ну що, почуття беззахисності. Ну, я так розумію, що руни говорять про Росію. Ну, явно не про Китай, так? Сумніваюся, що Китай себе беззахисним почуває. Ну, таке, тобто 50 на 50. Щось ніби в Росію і заїхало, але 60 кілометрів дуже сумніваюсь. Гаразд, давайте подивимося далі. Добре. Так, дякую за відповіді. Отже, також підписник питає, чи китайські війська взагалі допомагатимуть Росії? Ну, мається на увазі сам, я так розумію, саме армію Китаю, так? Живу її силу, зокрема, ну, от, і техніку. Ну, я думаю, тут варто розділити. Техніка окремо, жива сила окремо. Ну, тобто два невеличких розклади буде, скоріше за все. Ну і також ця новина співвідноситься із от сьогоднішньою заявою Міністерства оборони Китаю. Я так, коли її побачив, так, знаєте, двоякі почуття виникли. Ну, також цікаво подивитись самому. Так, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи війська, чи армія Китаю буде допомагати саме живою силою армії Росії у війні з Україною? Хай скажуть руни правду. Відразу дві руни. Так, Гебо. Що в нас тут далі? Вуньо. Наутіс перевернутий. Ну, гаразд, що ми тут маємо? Гебо, Вуньо, Наутіс перевернутий, так? Ну що ж, ви знаєте, шанси такі є, що може Китай і живою силою допомогти Росії. Ну, ось знову таки падає руна партнерства, тут ось руна радості, позитивних новин, так? Але на кінець руна долі, та ще й перевернута. Вона сама по собі, це доволі тяжка руна і в прямому значенні. В перевернутому ще веселіше, скажімо так.
Ну, якісь негаразди будуть. Випробування, негаразди, перешкоди, от вона все це от символізує. До речі, вона і залежність символізує також, в тому числі. Ну, подивимося, подивимося. Поки що така перспектива. Цікава. Будь може, навіть я й великий розклад конкретно зроблю і подивлюсь. Цікаве питання, доволі важливе. Ну, добре, давайте подивимося ще окремо саме складову по техніці, зокрема по важкій техніці, ну там танки, РСЗО, ну, в такому плані. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи армія Китаю допомагатиме Росії у війні з Україною саме важкою технікою, танками, РСЗО, літаками, можливо? Хай скажуть руни правду. Маннас перевернутий. Вуньо. Феху перевернута. Да, до речі, якщо хтось не бачив, ззаду в мене на мішечку правильна пентаграма. Ось, в кадрі видно. Так, ось верх мішечка, ось правильна пентаграма. <clears throat> Щоб питань не виникало просто. Гаразд, що ми маємо? Що ми маємо? Маннас перевернутий, Вуньо, Феху перевернута. Ну, ні, більше ні, ніж так. Тобто, ну ось дивіться, тут поміч якась люди, так, але не... Да, до речі, рунічний юмор. Колись я також робив розклад на росіян, випала ця руна. Ну, означала вона на той момент не людей взагалі, а техніку. Тобто рух, там випало Евас і оця от руна поряд. Тобто я спочатку подумав, що рух людей, ну і як, від'ємний рух людей, скажімо так. Да? А виявилося, що мова йшла про рух техніки, зокрема. Ну, дивіться, відповідно також, тут воно мені не як людина, а як не людина трактується, так? Тобто техніка. Техніка – ні, так? Радість, ну, сумнівна радість, тому що ось тут власність, так, власність, фінанси, ну, власність, тут більше власність, ніж фінанси. І що? Також перевернута руна, тобто власності немає.
Радость, але якась радість, знаєте, підвішена, так? Незрозуміла. Тобто, ну, щось, чи я питав, чи дадуть техніку. Ну, щось мінімально можуть дати. Буквально мінімум якийсь, ну, знаєте, Китай не хоче відкрито допомагати Росії, що називається, не хоче палитись. Тому що розуміє, що йому також можуть виписати санкції, де й не тільки. Добре. Ну, по техніці, бачите, веселіше, а людьми трошки можуть і допомогти. Ну, там розбереш, китаєць, там чи бурят, чи там тувинець який-небудь, так? Гаразд. А ви знаєте, давайте, напевно, зроблю ще на закуску, так би мовити, великий розклад взагалі по допомозі Китаю Росії. Ну, щоб взагалі побачити всі перспективи, всі тенденції. Я думаю, питання варте того, щоб дослівно розглянути. Наговорив я вже чимало, ну нехай велике відео буде. Дякую за відповіді. Так. Добре, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені допомогу Китаю Росії у війні з Україною. Хай скажуть руни правду. Дагас. Ансус. Довертаю по часовій. Перт. Хагалаз, ух ти ж. Цікаво. Лагус. Все-таки прямий. Тому так зроблю. Угу. Боком. Довертаю по часовій. Беркана перевернута. Добре, фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, яка ж все-таки допомога Китаю Росії у війні з Україною? Єра. Іса.
Кано перевернута. Фінал веселий, чесно я вам скажу. Ну, гаразд, гаразд, давайте по порядку. Дагаз, Ансус, Перт. Всі руни прямі, всі руни позитивні, так? Ну, якась там трансформація, так, це ось мені обіцяє, трансформація ситуації, так, це ось обіцянки. Угу, а зв'язка пояснилася як, ну як, перехід від обіцянок все-таки до якихось дій мінімальних. Це ось перт, удача все-таки якась, так, ну як мішечок з рунами, так, як відкритий мішечок, ніби від, знаєте, від обіцянок нарешті переходять до якогось діла, так, до якоїсь фізичної вже реальної допомоги. Ось так воно мені пояснилось. Далі, Хагалас. Чудово! Почастіше б він на Росію падав. <laughs> Побажання рунолога, так? Добре, Хагалас, Лагус, Беркана перевернута. Ну що, <laughs> хаос, руйнування якихось планів, руйнування якихось домовленостей. Лагус, вектор, ну це поставка, от реально, от вона мені, ну залізниця? Можливо, до речі, як залізниця програється. Тобто руйнування якихось поставів, руйнування планів поставок, так? Зміна вектору допомоги, отак от. І фінальна руна цієї зв'язки Беркана. Ну, деградація, як я трактую її для Росії, отрицательний рост, так? Ну, зв'язка, знаєте, якось, якщо перший ряд рун ще якось в'яжеться з допомогою, то другий ряд рун, ну, щоб я викладав лише три руни і випали оці от три руни, я б сказав, що там, ну, щось взагалі мінімальне і таке, знаєте, для галочки. Ну, от і Богу. Ну, гаразд, і на фінал. Єра, Іса, Кано перевернута. Знов таки, якась інформація відразу прикривається. Тут взагалі зв'язка доволі цікава. Тут ніби позитивна руна, так, урожай, завершення циклу, ніби, ну, все гаразд, так, ну, урожай же ж, позитивна руна. Але зв'язка, тут Іса, заморозка, тупик, ну, стіна, якщо хочете, ну, дійсно, руна трохи нагадує стіну, так? Ну, і що, урожай вперся в тупик, в заморозку, так? І до всього цього ще якісь неудачі, адже ця руна також неудачі може обозначати, якісь, ну, негарні новини. Якщо в прямому значенні вона обозначає хороші новини, то тут ні. Плюс до всього ще інформацію прикриває.
Ну, знаєте, таке. Фінал ні про що. Тобто щось буде. Дивіться, дивіться, так, дійшло до мене, про що ще мова. Тобто що? Ну ось тут ось обіцянки, так, переход до діла, так, поступовий. Що ми тут маємо? Тут ми маємо урожай, але, тобто, щось все-таки з того, що Китай обіцяв, він дасть, але, судячи по цим рунам, мінімально буквально, так? Ну, до речі, і по цим також. Щось мінімальне, притом з великими пересторогами, приховано, скрито, ну як захочете, називайте, через там треті країни, ту саму там Північну Корею, наприклад, так, і взагалі, тобто, ну, про що мова? Якби я розкладав на Україну і випали отакі от руни допомоги партнерів для нас, ну, <clears throat> це був би песець, полярна лиса. От, да? Тому якби, ну таке, знаєте, <laughs> такий розклад цікавий вийшов. Хагалаз, і коли мова про допомогу, ну це чудово, чудово просто. Добре, набалакав я сьогодні, напевно, рекордне по довжині відео вийде, ну але змістовне тим паче. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, всі осилили, так? Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!